У нас ціла плеяда міністрів, які загадково з'явилися і так само таємниче зникли. У мене особисто питання до них просте. Хлопці, а ви на фронті? Ну, я розумію, що хтось пішов в тревел-блогери, хтось пішов радниками по якихось міжнародних проектах, там ще якимись речами займаються. Це все окей. А чому ви не на фронті? От що вам заважає особисто написати заяву і вступити в лави Збройних сил України? Ніхто ж не вимагає від вас, щоб ви були штурмовиками, хоча там я дивився, здорові молоді хлопці. Але бодай підіть в батальйон і візьміть на себе забезпечення цього батальйону. У вас є звідки це зробити. Якщо немає легальних коштів, то можна попросити своїх знайомих. Купіть ці дрони, які обіцяв Зеленський, не поставив. Купіть ці реби, які обіцяв Зеленський, не поставив. Купіть пікапи, які обіцяв Міністерство оборони, не поставило для